Що в мене з персонажем? Дивіться, яка. Що? Що це таке? А чому я сам на себе не можу подивитись? От, у мене якісь там хрестики. Якби то я помер. Ой-о! Ми кудись летимо. Ой-ой-ой, це нова карта якась, мабуть. Ой, все, прилетіло. О, це. А, ні, це проста, мабуть. Так, гранату обов'язково якусь треба взяти. Так, і ще гранату. Ну, гранату. Так. О, ой-ой-ой-ой-ой, прям біля нас я її запустив, ну я геній. Так, якусь це лимон гранату, так. От туди. Давай, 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 лети, лети. Давай. О, попадаю! Я попадаю по їм. А, ай, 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 ай. Стріляємо. Піп. Піп. У мене перезарядка. Перезарядка. А. Ай. Тут це. Тут опасненько. <laughs> Ай-яй-яй. Нет, нет, нет. А, мене вбили. Що? Якийсь чел вбив оцей. Він вообще професіонал цієї гри.